Отже, чайки пливуть по хвилях Дніпра. Чайки пливуть по хвилях Дніпра, Порта Османська наша мета. Ми нагадаєм володарю світу, хто ми такі, християнські діти. Наш отаман, батько і брат, страж запорізький, турецький кат. Знають його урус шайтан, смерть басурманам, смерть ворогам. Гей, я, гей! Польське ярмо, жидівські кнути, люди в неволі, наче скоти. Довго не буде, триватиме так. Косинський, Гонта, Павлюк, Залізняк. Помста крокує по п'яних шинках, панських садибах, католицьких церквах. Гнів народний гірший за ураган. Смерть клятим ляхам, смерть ворогам. Гей, я, гей! Козацтво то вибір вільних людей. І крізь роки героям луна слава, слава. Спадок орди, московська чума, все огортає, мов сарана. Єдина надія на козаків, вірних батьківству українських синів. Суть імперії доволі проста, тисячі вбитих, згорілі міста. Проклята північ, зло живе там, смерть московитам, смерть ворогам. Гей, я, гей! Козацтво то вибір вільних людей. І крізь роки героям луна слава, слава. Боже, Боже, зглянься на нас, дай нам кращої долі. Боже, Боже, зглянься на нас, визволи нас із неволі. Боже, Боже, зглянься на нас, порви тяжкі кайдани, що крають тіло козацьке, болять криваві рани.
Гей, я, гей! Козацтво то вибір вільних людей. І крізь роки героям луна слава, слава, слава! Слава Україні! Вчора ми, як я вже вам казав, ми грали в Поплавку. І на ранок мені прийшов на Фейсбук лист від однієї дівчини Ганни. І вона написала, що вчора, під час того, коли ми грали на підтримку української армії, збирали кошти ці, був присутній боєць, доброволець, боєць батальйону Дніпро-1. Він був поранений, і я так розумію, що йому важко було прийти, але він прийшов. І сьогодні він вже спрямував, вже направився в зону бойових дій. Я згадав про те, що ми вчора, от знаєте, багато що говорили, але особисто я не сказав слова подяки. І дуже зараз хочеться це зробити, сказати всім тим, хто є там, хто нас сьогодні тут захищає, висловити слова подяки і вклонитися їм просто. Дякую за те, що ви є, за те, що ви такі сміливі і за те, що ви краще, можливо, ніж будь-хто. Дякую вам всі, хто нас захищає зараз на Сході, і ті, хто нас боронить. А отже, наступна тема називається «Мандруючи Україною». Україна єдина, від краю до краю. Отже, поїхали. Повільно їду по Донецькому шосе. Минуло місто Павлоград, заводи, шахти, Донецька вугільний басейн. Дорога в пекло, говорять, мій друг живе у місті Краматорську. Він на заводі винятковий сталевар. Не п'є, не курить, носить гарну вишиванку і вболіває за Шахтар.
Донецький край, суворий і містичний, мій байк туди мене несе. Він не радянський і не комуністичний, індустріальний, от і все. Я розвертаюсь в протилежний бік країни, на захід їду, де Бандера і УПА. У кожній хаті причаївся завішмайстер, і русофобство розквіта. Нехай говорять, дурні завжди щось говорять. А Львів стоїть, як сотні років тут стояв. Казать погане, може, хворий або злодій, або у Львові не бував. Галицький край, суворий і містичний, мій байк туди мене несе. Він не фашистський, він не злий і не цинічний, він непокірний, от і все. Нарешті Крим, моря чорного перлина, комусь відпустка, а для когось рідний дім. Тут росіяни, українці і татари, і сонця вистачало всім. Я не герой і не лізу першим в бійку, але свого я нікому не віддам. Багато чули ми про братні народи, вже знаємо вартість цим словам. Таврійський край, суворий і містичний, мій байк туди мене несе. Він не російський, не турецький, навіть грецький. Він український, от і все.
Доволі штампів і брудних обвинувачень. Я скрізь буваю, де мій байк мене несе. Скрізь гарні люди, від Франківська до Луганська. Це Україна, от і все. Oh, yeah! Дякую вам!
Євген Назарук, гурт «Вертеп», Січеславська Покрова. Женя, дякуємо, браво! Оплески!